Олечка, скільки ви в салоні, ну ви не одна, ви з чоловіком, вдвох вас запросила Валюшка, скільки ви по часу вже?
Да. Уже ми по часу, уже сьогодні буде двадцятий день.
Ух ти, як час пливе.
Да, бистро летить. І
Е, які проблеми були саме у вас от, по здоров'ю?
у мене пл- проблеми були, у голові були болі, е, ноги боліли, ноги боліли сильно. От.
Ну, у вас варикоз, так?
На, у мене варикоз, да, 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 боліли ноги.
Угу. І одна ніжка вже прооперована була.
Прооперована, да, да, да.
І ноги були холодні. І
Ой, це, це не сказати, це мало сказати, що холодні, то були як лід.
А скільки років, Оль, щоб от?
<laughs> Мені? Чи, чи це?
Ні, вам ми не будемо казати, скільки, скільки ножки холодні були.
<laughs> Ну, я в останній час замічаю, я не можу сказати, ну, років, ну, напевно, може, років до п'ять, може, десь, десь таке, е, от, бо я раніше навіть не замічала, щось, я уваги менш звертала, а останнє время я замітила, що це сильно ноги холодні.
Угу. Угу. А в чоловіка які проблеми?
У нього теж від, від колін і но- ножки в його боліли і до, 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 до Да, да.
Холодні ноги? І через що і боліли ноги?
Але слава Богу, на сьогоднішній день ми себе почуваємо краще, краще почуваємо.
Давайте не спішіть.
М.
Ви через деякий час, от небагато часу, ви прийшли в салон десь через два тижні, да, здається, придбали обладнання.
Да, через дві неділі ми придбали обладнання.
Правильно? Це тепловий пояс.
Тепловий пояс
Тепловий пояс ен ем дев'яносто і плюс ще платформа.
і платформа, да.
Платформа. У вас зразу два кита з'явились вдома. Е, спочатку, от перша покупка, більше ви е, схилялися, що це платформа, а потім ще теплова кераміка, правильно?
Так, так, так.
Так, да.
Спочатку ми плат- на платформу ми зразу так звернули увагу, от, а потім ми вже і це саме вирішили і пояс взяти.
Угу. Ну, вже більше тижня ви займаєтесь вдома.
Так.
Які зараз результати у вас і у Віті?
Що я можу сказати? Результати набагато кращі. Е, Переста-, менш, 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 у мене особисто менш стало, не без того, там я не скажу, що геть уже голова не болить, а, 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 а краще себе почуваю, менше головні болі, да, я даже без, будемо казати, без, то, кожний, без таблетки я не могла.
Ну, звичайно, що. Менше головні болі.
Е, да, да, раніше це було, а зараз вже краще себе почуваю, я фактично не приймаю таблеток.
Раніше. А зараз, Олічка? Угу.
От, е, і, і з ногами краще, з ногами краще, е, тепліше.
Чи теплі? Теплі вже ноги?
Я не скажу, що вже геть такі, да, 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 ще треба мені попрацювати над собою.
Тепліші. Вам ще треба їх догріти. Ще треба догріти. Над собою ще треба працювати.
Да.
Ну, це мало часу ще пройшло.
Да, звичайно.
А у Віктора, я знаю, теж результати є.
А у Віктора, я навіть скажу, що в його з ногами навіть кращі результати. У його, чим у мене, да.
Чим у вас?
У його М.
Угу.
<laughs>
Ну, я так розумію, ви вже не змерзнете, да? Вже ноги нагріли. Ну, ми всі різні, тому, знаєте, в когось буде швидше результат, в когось повільніше, але мене радує, що він уже є, да?
Звичайно.
Це говорить про те, що ви вдома активно займаєтесь. От як е, вранці навіть проходять процедури ваші, що робите вранці?
Ну, ми вранці е, припікання робимо і стараємося на, плат,
Припікання.
Крокувати на платформі, так?
на платформі. От.
І припікаєте стопи, так?
Да, да, да.
Повністю все.
Повністю все, повністю робите припікання.
З руки, руки,
Руки, ну.
І стопи, і руки, і спинку.
ноги, живот, спину, плечі, груді.
І...
Молодці.
Все я Олі припікаю.
І ви ще й Олі припікаєте.
Да, собі.
Боже, вам пощастило,
Да,
Вона спи...
Олечка.
мене то велике щастя.
У вас лікар.
Слава Богу, що ми до вас прийшли, і він більш мені увагу став е, приділяти.
О, бачите? А ви кажете, погано ходити сімейною парою. Чудово, да. Більше уваги, да? Клас. Ви задоволені таким результатом, Оля?
Ми дуже задоволені.
Особливо, що в чоловіка теплі ноги, да?
І в чоловіка теплі ноги, і у мене краще, ми дуже задоволені.
І мене. І я знаю, що крім вас ще займається син на обладнанні, да?
Да, і в нашого сина теж проблеми от, е, з города, да, з суглобами він, да, він теж почав займатися.
З суглобами там, да. Він приходить до вас і користується платформою, да.
Користується платформою, да, да.
Да, це чудово. Бачите, це ще раз е, доводить те, що це обладнання для всієї е, родини, да? Тобто багато людей може займатися е, вдома. А ввечері які процедури?
А ввечері, коли... Я не, не скажу, що це завжди, теж на платформочки пройдемо, да, да, і, і, при, і, при, да, да, і прогрівання вже на, на ніч.
Платформа і прогрівання. Прогрівання ніг уже ввечері
Да, да, да.
Не ніг, а пояс і
робите, да.
Всього повністю.
ніже.
От.
Олечка, що порадите от відвідувачам?
Що я можу порадити? Щоб від, більше собі для, на себе звертали увагу люди, прибирали, да, і на своє здоров'я і зверталися до вас.
Більше приділяли уваги собі.
Дякую вам, що, по-перше, що ви працівники тут такі, що дуже приємно з вами пообщатися і велика користь, приносити людям велику користь.
Дякую. Дякую, Олечка. Будемо продовжувати?
Звичайно, будемо.
Будемо до стовідсоткового результату, да?
Да, дай, дай Боже, щоб так воно було.
Да. Щоб сім'я вся, вся родина була здорова.
Дай Боже, щоб воно так і було.
Так і буде. Дякую, Олечка.
Дякую вам теж.